Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Алілуя. Алілуя, це означає слава Богу, вся хвала Богу, Господу Ісусу Христу. Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя. Амінь, це означає да, істина так, да буде так. І да, є в перекладі в Біблії таке ім'я Бога, яке ми можемо зустріти, як Я єсть. Або ми ще можемо перекласти як Яхве. Ну, давайте візьмемо це, іменно це слово, це як ім'я Бога, Я єсть. Я єсть, якщо дуже глибоко не углублятися, це означає Я єсть той, хто я єсть. І я єсть, це означає я єсть зараз саме той для тебе, хто я єсть. А Бог є любов, Бог є світло, Бог є поміч, Бог є забезпечитель. Да, все це ми знаємо, Він дав нам в Ісусі Христі. Все це є в Слові Його, яке ми сьогодні маємо, це Біблія, перш за все. І Дух Святий це нам відкриває. І так, Бог, любящий Батько, Господь Ісус Христос, Дух Святий, Слово Боже, воно завжди Я єсть. Воно завжди зараз. Зараз це означає в даному місці, в даній ситуації, прямо в дану минуту, секунду, зараз, в цих обставинах на цьому місці є то, що воно є. Тобто Бог є той, хто Він є. Ісус Христос Господь, Він є той, хто Він є. Дух Святий є той, хто Він є. І Слово Боже, воно є те, що воно є. Я є. Я є целитель твій, Бог каже. Я є забезпечитель твій. Я є захисник твій. Я є той, хто чує твою молитву. Я є ім'я Ісус, яке завжди працює. Я є ім'я Ісус, яке превише всякого імені. Я є той, хто має владу на небі і на землі. Той, хто взяв владу над сатаною і всіми бісами. Я є той, хто переміг гріх, всяке прокляття відкупив тебе. Це є я є. Зараз. І тому віра, вона завжди є зараз. І віра, вона теж я є. Зараз. Віра завжди працює зараз. В даний час, в даному місці. Віра завжди висвобождається зараз. Тобто ми знаємо, що віра висвобождається через слова, які ми кажемо. Ми віримо в те, що ми кажемо.
Ми віримо серцем і словами ми кажемо цю віру, щоб було так, як ми кажемо. І це я єсть. Тобто, зразу мгновенний результат ми можемо не побачити. Но віра, яка зараз висвобождається, вона зараз же починає працювати і здійснювати те, для чого вона була висвобождена. Віра починає здійснювати Слово Боже, Господство Ісуса, реальність Духа Святого. І от іще про що я хочу сказати, що Бог, я є той, хто не робить зло, як своїм дітям, так і тим, хто ще не народжений згори. Бог не робить зло, тому що Він не змінюється. Він як для грішника, того, хто ще не прийняв Ісуса Христа, так і для того, хто прийняв Ісуса Христа. Просто є різниця. Той, хто прийняв Ісуса Христа, він є дитё Божим, він є в заповіті з Богом. Но Бог я єсть, той, хто дає своє сонце, той, хто благий, той, хто є любов, той, хто є світло, той, хто не робить зло, не вбиває, не губить. Бог не дає хворобу, Бог не дає неміч, Бог не дає наказання, як деякі християни собі це уявили, не знаю, звідки вони це взяли, що Бог наказує грішника за його вчинки, він вбиває його якось там, мучає цього чоловіка, може дати йому якусь смертельну хворобу або навести на нього саранчу, сатану. Бог не використовує сатану, немає з ним ніяких справ. Бог не дає завдання дьяволу, бісам. Бог не посилає на людей хворобу, неміч, смерть. Тим паче він це не робить своїм дітям. дев'яностий псалом, він більше говорить про тих, хто має відношення з Богом, про народжених згори, про людей, які мають заповіт з Богом. Там ми можемо почитати, що Бог дає визволення, дає захист, дає забезпечення, дає перемогу, являє своє спасіння. Як Бог може зробити зло? Біблія каже, Він дав своє слово, і воно зцілило їх. Його слово – це життя і здоров'я для всього тіла. Як він? Своїм словом він цього не робить. Він простирає руку свою, щоб творити знамення і чудо. Ісус каже, якщо перстом Божим зганяю бісів, то це прояв Царства Божого.
Тобто Бог простирає руку свою, щоб зганяти бісів, щоб зцілювати. Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса, Він ходив благотворя. Тобто сила Божа, прояв Духа Святого, це щоб благотворити людям, щоб зцілювати всякої хвороби, а не навпаки. Тобто як Бог може зробити щось погане? Написано, Він дунув, вони прийняли Духа Святого. Ісус прийшов, щоб взяти наші гріхи. І так же невіруючим Бог не робить зло. Да, є таке місце в Новому Заповіті, де Павло дає настанову Тимофію, як юному служителю. Він каже, є така людина, Олександр Медник. Павло каже, він дуже багато причинив мені. Павло каже особисто до себе, він каже, що ця людина дуже багато особисто Павлу причинила лиха, зробила погане. Павло каже, що ця людина противиться словам, які ми кажемо. І тут Павло каже, да воздасть йому Господь по його вчинкам. І ми не можемо брати це за основу і думати, що Бог за погані вчинки може людям зробити зло. Там Павло не каже, хай Бог йому зробить зло, накаже його хворобою, якимось неблагоприятним обставинам, хай Бог вб'є цю людину за його погані вчинки, які він мені зробив. Ні. Павло каже, та воздасть йому Господь по його ділам. Якщо медник покається, то Господь дасть йому, тобто покається за свої вчинки погані, які він робив Павлу, за те, що він противився Слову Божому, яке проповідав Павло. Якщо той медник покається, то Господь дасть йому благодать, дасть йому поміч, дасть йому відповідь на його молитву, тому Олександру. А якщо та людина не покається, то те, що Господь може йому воздати, це просто залишити ту, ту людину з його вибором. Но Біблія каже, якщо ми бачимо брата свого, того, хто грішить, то давайте будемо за нього молитися, Бог дасть йому що? Життя. Бог хоче давати життя, як своїм дітям, які можуть робити погані вчинки, так і тим, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Бог хоче давати життя, бо так полюбив Бог людей, що віддав Сина Свого, щоб кожен віруючий не загинув, но мав життя.
Да, люди сьогодні можуть пожинати те, що вони сіють. Вот в чому корінь. Вот в чому реальність. Ну це не те, що Господь наказує. Гріх він вбиває, а не Бог. У Бога нема ангела-губителя. Бог не посилав тоді в Єгипет ангела-губителя. У Бога нема такого ангела, якого він посилає, щоб губити грішників або щоб наказувати своїх дітей. Це був ангел сатани, не Божий ангел. Гнів Божий був вилит на Ісуса. Гнів Божий, про який ми можемо ще читати в книгі Відкриття і в пророках Захарії, Єремії і інших пророках. Є гнів Божий за наші гріхи, який був вилитий на Ісуса. А є далі ще гнів Божий, який буде вилитий на синов противління, на тих, хто після Воскресіння Ісуса противиться Ісусу. Но це буде після підхоплення церкви. Це буде саме в тих регіонах землі, де буде Антихрист, і де будуть люди, які будуть слідувати за Антихристом і противитися Богу, противитися Ісусу Христу. Конкретно, які будуть противитися Богу і Ісусу Христу. Тобто люди, які будуть реально, дійсно знаходитись під владою Антихриста і говорити погані речі про Бога, про віруючих, про Ісуса Христа. Ну це буде після підхоплення церкви. Да. Біблія нам пише, буде гнів Божий. Ну, зараз ми живемо в час благодаті. Як би для кого це не було щось неприємлеме, але ми живемо в час благодаті, милості Божої, любові Божої. Бог не вбиває людей. Бог не наказує грішників смертю, хворобою, прокляттям, неміччю, не посилає на них ангела-губителя. І тим паче Бог не наказує своїх дітей чимось подібним. Є наказання від Бога для його дітей. Це коли він словом своїм обличає, і коли він дійсно може залишити свого сина, народженого згори, з вибором, який він зробив. Якщо дитё Боже вибрало грішити, і він хоче грішити, і Бог йому про це каже, не роби цього, но дитё Боже осознанно вибирає гріх, то Бог може залишити цим гріхом. І гріх, який дає місце дьяволу і іншим неблагоприятним обставинам, може причинити біду.
Тим паче люди, які не народжені згори, які мають природу гріха, вони самі по собі грішники, вони грішать, і вони дійсно можуть отримувати від свого посіва. Но це не Бог посилає на людей прокляття і смерть. Бог не робить зло. Во ім'я Ісуса. Амінь.